На центральній площі у Літині збираються десятки людей. Зі світлинами, прапорами та надією відшукати та повернути додому своїх рідних вони вишиковуються у єдиний синьо-жовтий ланцюг. Тремтячими руками фото свого сина тримає Ярослава Кондратюк. Її Вадим добровольцем приєднався до лав сто двадцятої бригади Т Р О на початку повномасштабного вторгнення, залишивши вдома дружину та сина. Пройшов найгарячіші бої на Харківщині та Донеччині, а дванадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року, виконуючи бойове завдання поблизу села Павлівка Донецької області, зник безвісти. З тих пір рідні воїна не припиняють пошуки з надією побачити рідні очі сина.
Він до того був три дні на позиції. Коли повернувся з позиції, командир сказав, каже, що наші хлопці каже, попали в западню, і треба підсилення, і треба їх, їм допомогти. Те саме. І він, не думаючи своїми побратимами, пішов їм туди на виручку. І звідти не, звідти не повернувся. Їх пропало дванадцять чоловік сто двадцятої бригади. За одного лише відомо, що він в полоні. Є фотографія, його впізнали ці хлопці, що за остальних нічого не відомо. І ми вже два з половиною роки в такої, в такої надії, що все-таки може, може все-таки він живий.
Вже півтора року чекають на сина і Наталя та Олександр Столяри. Павло у свої двадцять років пішов добровольцем захищати країну, одразу слідом за батьком. Разом служили у п'ятдесят дев'ятій бригаді. У квітні дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку Павло зник безвісти.
Він був в першому батальйоні стрілецькому, а я був в ремроті. А потім разом служили в ремроті, але на підтримку хлопців не хватало людей, і нас відправляли в батальйони.
З таким гаслом він приєднався. А хто як не ми? Мама, я не буду ховатися. Мама, я ж не, не, я не, я ж не трус. Я ж не буду, я не хочу, щоб ці кацапи прийшли сюди і творили таке, що вони роби, роблять там.
Акцію нагадування про оборонців у Літині влаштували вперше.
Я розпочала організовувати після того, як вернула свого сина. Син повернувся шостого грудня двадцять другого року. Після цього я почала організовувати акції і їздити кругом на акції. Також допомагаю людям проводити ці акції.
У мене тато так безвісті пропавший шістнадцятого червня двадцять четвертого року. Наша ініціатива, тому що в нас ніхто нічого не проводив до цього. Хочеться, щоб люди знали про це.
Вже два роки чекають та вірять у повернення двадцятичотирирічного Максима Шимка його мама та дружина. Хлопець служив у сімдесят сьомій аеромобільній бригаді, а в лютому двадцять третього року під Бахмутом зник безвісти. І лише два місяці тому родина дізналася, що він у полоні.
В нього статус безвісти зниклого. Про те, що він потрапив в полон, нам сказав звільнений з полону. От так ми вже знаємо, і це було буквально два місяці назад. Якщо якимось чином це відео попаде до мого сина, я хочу, щоб він знав, що ми не здаємось, ми не складаємо рук, Ми боремося, будемо боротися до останнього, і ми ніколи не втратимо надію.
Чекають на повернення чоловіка і тата, дружина Тетяна та донька Каріна. Сергій Дикий пішов захищати країну на другий день повномасштабного вторгнення разом із братом Миколою, а восени обоє зникли безвісти.
Разом воювали і на одному напрямку Білогорівка-Луганська разом зникли безвісти, і з тих пір ми не маємо жодних звісток ні про Миколу, ні про тата. Віримо, чекаємо, що вони знайдуться, що вони прийдуть.
Не дати забути про тих, хто в полоні, та бути їхнім голосом в тилу. Це те, що допомагає триматися нашим оборонцям у російських в'язницях, каже військовослужбовець Олександр, бо й сам повернувся з полону. Повномасштабну війну хлопець зустрів на службі в п'ятдесят шостій бригаді у Маріуполі, а вже у квітні двадцять другого потрапив у неволю, де провів понад три роки. Цьогоріч у червні під час чергового обміну військовополоненими Олександр повернувся додому.
Коли ми вже пересікли нашу границю, буквально півтора-два кілометри ми проїхали, коли я побачив свій український прапор, чесно сказати, я аж заплакав. Спустя тридцять вісім місяців. Ми все для того робимо, щоб зараз, в даний час, поверталися наші побратими, ваші хлопці і жінки-військовослужбовці, які зараз знаходяться на території Російської Федерації в російській неволі.
До акції нагадування про своїх рідних, хто зник безвісти, захищаючи країну від окупантів або потрапив у полон, долучилися більше півсотні родин. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.